Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні поговоримо про таку актуальну проблему, як псоріаз. Псоріаз – досить розповсюджене шкірне захворювання, на яке страждає від двох до трьох відсотків всього населення планети. Тобто можете собі уявити, що це велика кількість хворих. На жаль, псоріаз є хронічним захворюванням, яке має перебіг від загострень до періодів ремісії. І в будь-якому разі кожна людина, яка страждає на псоріаз, хоче знайти найкращий спосіб лікування, який буде спроможний відтворити якомога довшу ремісію. Ремісія, ще раз наголошую на цьому, це проміжок між двома загостреннями. Це і є мета нашого лікування, оскільки псоріаз не може бути, так скажімо, забутий пацієнтом назавжди, і ризик загострень завжди присутній. Проте в більшості випадків вдається досягати тривалих і стійких ремісій. Стійка ремісія і означає фактичне одужання. Що стосується сучасних методів лікування. Зараз з'явилося дуже багато нових технологій, і я хочу вас з ними познайомити. Найстаріші і найпопулярніші методики – це використання гормональних кортикостероїдних кремів. Ця історія дуже давня. В більшості хворих, в яких одна-дві псоріатичні бляшки, може цього й достатньо, але не треба забувати, що гормональні креми при тривалому використанні, особливо на великій площі тіла, можуть викликати ефект рикошету або ефект відновлення симптомів в значно більшій, в значно більшому форматі. Таким чином можемо отримати загострення, яке по своїй інтенсивності перевищує попередній епізод загострення. Ось чому кортикостероїдні мазі і креми все менш і менш популярні в розвинених країнах. На сьогоднішній день одним з найкращих методів, які відповідає критеріям безпеки і ефективності, є фототерапія. Фототерапія – це лікування за допомогою спеціальних ультрафіолетових променів, які володіють лікувальною властивістю. Аналогом є сонячне світло, проте сонячне світло несе дуже багато шкідливого опромінення, яке не є корисним для шкіри. А спеціальна кабіна з спеціальними лампами гарантує отримання якісного ультрафіолету. Ми використовуємо ультрафіолет довжиною триста одинадцять нанометрів. Це так звана вузькосмугова фототерапія, яка має найбільш виражений ефект лікувальний і найменші ризики пошкодження шкіри. Метод діє поверхнево, промені не занурюються глибоко в наше тіло, тому не несуть ніякої шкоди для внутрішніх органів. Фактично, не можуть викликати якісь серйозні системні зрушення, але досить ефективно лікують шкірні прояви псоріазу. Ось чому цей метод на сьогодні вважається золотим стандартом терапії псоріазу. Крім того, хочу сказати, що появились і з'явились і нові сучасні методи лікування. Окрім старих цитостатичних препаратів, таких як метотрексат, які з давніх давен вже використовуються для лікування псоріазу, особливо в поєднанні з псоріатичним артритом. На жаль, цей метод не є зовсім безпечним і в кінці кінців може викликати пошкодження печінки, тому контроль дуже важливий при використанні цього методу лікування. Сучасна медицина пропонує ще більш досконалий підхід, коли відтворюється дуже такий е, точний, дуже е, прискіпливий такий вплив на деякі імунні механізми псоріазу. Це так звана таргетна або імунобіологічна терапія з використанням моноклональних антитіл. Чого говорю про ці препарати? Того, що на українському ринку вже з'явилися препарати, доступні в нашій аптекарській мережі, які можна купити, які можна застосовувати. Тому хочу пояснити їх ефективність і безпеку для кращого розуміння. По-перше, хочу зазначити, що моноклональні антитіла – це препарати імуносупресивної дії, тобто вони фактично пригнічують імунітет. Хоча вони діють досить вибірково, проте є певний ризик побічних ефектів. За рахунок зниження активності імунітету можуть відтворюватися і активізуватися хронічні вогнища інфекції. Найнебезпечнішими є хронічні або приховані форми туберкульозу, інфекції сечостатевої системи і багато інших інфекцій, які можуть непогано контролюватися імунною системою, але під час прийому цих препаратів ці інфекції можуть активізуватися, що може створити певний дискомфорт. Крім того, є ціла низка протипоказань, деякі хронічні захворювання, особливо хронічні запальні процеси кишківника, такі як хвороба Крона або виразковий коліт, є протипоказаннями для використання цієї терапії. В будь-якому разі треба розуміти, що онкоризики, які могли мати місце, можуть активізуватися і прогресувати досить швидко на тлі зниженого імунітету. Тому перед лікуванням обов'язково проводиться онкоскринінг на виявлення прихованих вогнищ онкологічного характеру. Як діють ці препарати? Ці препарати впливають на окремі ділянки імунної системи, а саме на інтерлейкіни. Це такі медіатори, які передають сигнали між лімфоцитами певних популяцій. І вибірковий вплив на інтерлейкіни, наприклад, такі препарати, як устекінумаб Стелара, який впливає на інтерлейкіни дванадцять двадцять три, І ще з'явився новий препарат секюкінумаб, який впливає на інтерлейкін сімнадцять. Цей досить точний і прискіпливий вплив на імунні ланки, які задіяні в псоріатичному процесі, дають досить непоганий результат. Але треба розуміти, що такі препарати застосовуються лише для важких форм псоріазу, які не піддалися лікуванням більш традиційними методами. Тому і на цьому хочу наголошити, найкращим вибором стосовно ефективності і безпеки, тобто мінімум з мінімумом побічних ефектів, все ж таки залишається фототерапія. Дякую за увагу.